Друзі, усім привіт! І в мене дуже гарні новини, тому що мені сьогодні випав ем, з випробовування, коли я закінчив от оце от вихідне випробовування, дуже дякую йому, от <laughs> випробовуванню. Мені випав сто одинадцятий Бобі Чарльтон. Це один з найкращих з цього от випробовування гравці, це один з найкращих гравців у цій події та грі на позиції центрального атакувального півзахисника. От, але є одна, одне но, те, те, ні, те, що от в мене Вірц класний, сто одинадцятий от у нього рейтинг, от тому я його поставив на позицію центрального півзахисника. Я там думав, можна було його зробити схему з двома центральними атакувальними півзахисниками, але б там треба було, е, щоб без вінгерів, от, е, з лівим півзахисником та правим півзахисником. Так би ідеально підійшло, але все-таки з вінгерами я люблю більше. Ось бачите, Чарльтон, просто які в нього стати, ви подивіться на це. От. Я ж йому ще вкачав на е, очки навиків, і в нього штрафний удар сто сімнадцять. От. Е, тому він в мене б'є дальні штрафні, а ближні б'є все-таки Рональд Куман. І давайте е, зараз пограємо в рівну гру, подивимось, як цей Чарльтон грає. Давайте. Е, в мене профіту два, але, але, на жаль, я думав, що в мене воно збері, збережеться. От в минулому сезоні рівної гри, який закінчився не так давно, десь пару днів тому, я набив собі легенду рівень. От, і в ВС-атаці. Але все-таки воно ем, прийдеться все заново. Так, дайте, Бобі Чарльтон. А, от бачите, оця от схема. А, ні, ці, ні, ні, не ця. Я не плутався. Так, ну суперник мені дає лайк. Добре. Флоріан Вірц. Жюль Кунде. Вірц. Дуглас Луїс. Рафіня, Рафіня, давай, Рафіня. Ой, Рафіня, неточна передача. Дуглас Луїс. Хороший перехват. Я думаю, туди передачка не дійде, тому не будемо навіш... навішувати. Жюль Кунде, Дуглас Луїс. Крутимо, крутимо і б'ємо. На е-е, фол, суддя. Чому не фол? Ну ладно. Чарльтон, ось бачите, одразу перехват. Мартінес, ну він класно грає в обороні, не, не вибрасується одразу. Так, треба.
Борха Іглесіас, я пам'ятаю, він хет-трик проти Барселони оформив. Але все одно Барселона чотири три перемогла у Ла Лізі. Так, Роберто Карлос, Рафінья, Дуглас Луїс. До речі, Рафінья забив там два голи забив. Да, і, і вирішальний, і пенальті реалізував. Він полив водичкою і на м'яч і забив. Так, от, бачите, Бобі Чарльтон. Була можливість пробити, але я все-таки не пробив. Ну, думаю, навіщо? Можна трішки, можна трішки поволодіти м'ячем. Ось він висовується, бачите? Так. Треба було сильніше передачу віддавати. Напевно, але така слабенька теж пройшла. Ну так, і давай, давай. В оборону біжи. Ну, ой, зараз пожежа в обороні. Треба вертатися. І Флоріан Вірц перехват, і перший тайм закінчився. От. Ну, давайте чекати другий тайм. Так. Фух. Давайте будемо одразу пресингувати, при, пресинг, пресинг вмикати. Ні, тут, тут один настільки не допоможе. Сюди можна було так, коли він розумний не висунувся. Не віддав одразу передачу. До речі, чим мені ще подобається Чарльтон, тим, що він класно грає, дуже класно в обороні. От Флоріан Вірц. Ой-ой-ой, Флоріан Вірц! У, без м'яч! А я його замість Квайта поставив. А я думав, що це Далгліш, це суддя. Трішки переплутав. І треба, треба заважати. Да, добре. Ну, не такий уж і класний удар вийшов. Я, до речі, знаю, він зажимав кнопку точного удару. От, але все одно Мацельс молодчина. Бобі Чарльтон, давай, тікай в контратаку. Просто прокидуємо м'яч. Ну, на Роберто Карлоса віддавати це буде не дуже класно мені, як на мене, ідея. От отак, от на Мартінеса можна. Люка Дін, як він? Просто, опа, Мартінес, Флоріан Вірц. Ну, блін, якщо б він не впав, класно могло б бути. Там, чому мій, чому мій, давайте пресингуємо. Так, Кака, Борха Іглесіас, Дуглас. Ой, Дуглас Луїс. Це в мене Дуглас Луїс. Роналдіньо. Думаєш, мене обіграєш? Удар в руки. Давайте подалі виб'ємо руками. Рафіня, Чарльтон, Рафіня, Мартінес. Офсайд у Букайо Сака.
І переможний м'яч на дев'яносто плюс другій хвилині, друзі, дивіться. Ось Жюль Кунде, передача на Дугласа Луїса, і він пробиває, забиває. один нуль, все-таки ми вириваємо з вами перемогу. А, до речі, я сплутав, це на дев'яносто плюс сім він забив. Ну, в принципі, прикольно пограли, але ну, не дуже то і впевнено, але з характером на останній хвили... на останній хвилині забили. Давайте ще раз пограємо. Тут ще на такі, в такому рівні профі два не дуже сильні суперники. Ось сто другий людина з сто другим, з командою сто другого рейтингу. От, ну, в нього дев'яносто третій воротар. Ну, треба, я думаю, три забивати. Як мінімум. Давайте включаємо атаку і навалу на ворота його. Опа, обіграли. Жюль Кунде, давай, давай, убі... тікай, тікай. Е, це пенальті, це пенальті, перше пенальті, яке буде... А, а чого? Я ж ставив, що будуть Бобі Чарльтон бити! Воротар намагався мене вивести з себе, але я забиваю. Ну, як намагався вивести з себе? Просто перемістив його трішечки перед ударом. Так. Родріго. Залазар якийсь. Андре, давай пресинг. Мушу на своїй половині поля не треба давати багато працювати з м'ячем, а ми таки даємо. Бобі Чарльтон забирає. В нього ще й, до речі, фінт еластико. От, незвичайно там рулетка, це еластико. Мартінес два нуль. Я ж казав, треба трійку забивати. сімнадцять до двадцяти хвилин вже двічі забили. Так, давайте. А, я знав, я таки знав. Давай забираємо. Знову. Так, спокійно. А зараз вже не спокійно. Зараз можна обіграти. Тікай, тікай, Рафа. Наш Рафіня, тікай. <laughs> Наш бразильський, ну куди? Ну Мартінес, ну чому ти свою голову поставив? Якби на Мартінес, мені здається, б залетів. Там такий коридор давали, я прекрасно пройшов, але, точніше Рафіня, але Мартінес. Це так, і Рафіня вкидує за аут за боковою. Да, трішки, трішки силу переборщив, і зараз треба доганяти за Родріго. І ми догнали Дуглас Луїс, Рафіня. Давай, забігай, Марті... Е, Рафіня. Опа, можна обігрувати, можна тікати, можна тікати. Рафіня, Мартінес. Мартінес забиває три нуль. Е, перший тайм не закінчився, ми вже ведемо з рахунком три нуль. Я забив і четвертий гол, але офсайд.
І тепер вже чесно, без офсайду я забиваю. М, Перший тайм почав суперник, він просто пасувався, намагався вивести мене з себе, але я відібрав м'яч і забив. І Рафінья забиває п'ятий. Класно розіграли Мар- Рафінья на Мартінеса, Мартінес на Рафінью. І Рафінья спокійнесенько перемагаємо. І Рональд Куман, наш центральний захисник, після кутового забиває. Погралися з захисниками і між ніг Алесандр Несті забили. шість нуль. Якщо хтось хоче додати зі мною в друзі, то відправляйте свій ай ді. Я м, пошукаю, можемо пограти один на один. М, От я можу зняти це відео, як я граю зі своїм підписником один на один. І давайте ще третю, останній матч. Так, і давайте початок матчу. Так, одразу. Бачите, він буде бігати за нами, буде у пресинг біжати. А ми от таку от передачку на Букаюа. Розрізну удар! Поперечка. Який красивий удар від Букаю Сака. Опа, пресингуємо Бекхема. Але він на, з другої спроби вибиває м'яч. Так, треба тут спокійненько на Сельса вибити. Так. Спокійненько. Чарльтон. Мартінес. Ай-яй. Давайте пресингувати. Чи ні? Напевно, так. Ну, він може помилитися. А ну туди ми вже не. Бекс. Мальдіні, ай. <laughs> Буде мене розіграно, ну окей. Все одно я тобі заб'ю, Рональд Куман. Хоча в нього, ну, така собі оборона, ну як така собі, не гірше, ніж в Тюрама, там в топ-центральних захисників от тієї гри, але він класно теж грає. От. І головне, пенальті класно б'є. От. М, Штрафні. Я хочу побачити, як проб'є пенальті або штрафний. М, Цей, як його там, Бобі Чарльтон. Ось якраз. Я за нього. Так, Тюрам, Дель П'єро, Чарльтон, Флоріан Вірц. І, і давай отаку от пласа. Доганяй! Перший тайм закінчився, нулі на табло. Міг бути опа- е, небезпечний момент на сімдесятій хвилині, але Роберто Карлос у офсайді. Давайте зараз ось сюди забіжимо, а ні, не встигаємо. Так, будемо зараз. Ну, треба забивати, а то нуль нуль не хочеться.
Давайте плотно гра- щільно граємо, але не, не виходить на щільно грати. Так, я думаю, він не буде сюди йти. А ні, буде! І буде. Навіщо я вибив, звісно, можна було просто передачу виграй. Ні. Так, давайте бекс. Кокчу. Ой-ой-ой-ой-ой, як він мене усадив, але я вчі... встиг вчепити за ногу. Що це було просто? Просто Тюрам. Ну, звісно, він тут не винний. Це цей наш новенький програв. Да, звісно. А, він ще й ота, отак от. Ну добре, якщо він ще показує, що він, що він насміхається наді мною, ну тоді зараз треба забивати. Треба забивати, і ми це робимо. сто тринадцятий рейтинг Рафіня забиває один один. Все-таки нічия. Він залишив вільного Рафіню, просто захисники його не прикривали. Ну, я думаю, багато коридору, а чому б не забити? Можна було б, звісно, і самим піти, але дали передачу на Рафінью. Рафінья! А чому зараз би і не зачепитись за перемогу, але ні? Якщо б тут ще Чарльтон виграв, то боротьбу, то могли б ще забити. На цьому, друзі, я буду завершувати. Пишіть, кого мені ще можна купляти. З вами був Даниїл. Всім до зустрічі.